Ми боремося не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Нова українська генерація довершить те, що нам не суждено було довершити. Ми віримо глибоко в українське молоде покоління, що прийде після нас. Українці мусять безкомпромісно боротися. Свободи ніхто не подарує. Самостійність здобуде не одна партія чи організація, чи окремі люди. Її здобуде тільки ціла Україна. Ми боремося за те, щоб раз і назавжди повалити цей страшний антинародний комуністичний режим. Гітлер – напівінтелігент, зарозумілий юберменш і дуже короткозорий. Ми всі вояки УПА, і всі підпільники, зокрема, і я, свідомі, що раніше чи пізніше нам доведеться загинути в боротьбі з брутальною силою. Але, запевняю вас, ми не будемо боятися вмирати, бо вмираючи, будемо свідомі того, що станемо добривом української землі. Це наша рідна земля потребує ще багато добрива, щоб в майбутньому виросла на ній нова українська генерація, яка довершить те, що нам не суждено було довершити. Мудрого не одурити, чесного не купити, мужнього не зламати. Ми повинні згуртуватися, бо тільки в єдності запорука нашої перемоги, національній єдності. Цей складний час закликає вас полишити всякі емоції, полишити розбрат і об'єднатися всім в ім'я майбутньої перемоги. Краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах.